У Луцьку попрощалися із загиблими у боях за Україну Віталієм Собчуком, Владиславом Чігасовим та Іваном Тлумачем. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Щоб Господь Бог оселив душі.
Віталію Собчуку було тридцять років. Кадровий військовий на фронті був оператором джавелінів і протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Місяць тому на війні загинув його батько.
Приїхав він хоронити тата, приїхав зранку, якраз в день похорон. І коли похоронили тата, він зразу той день намагався їхати назад, через те, що переживав за своїх хлопців, переживав за життя хлопців. Він був оператором протитанкових військ, спеціаліст був дуже хороший. Перед тим був контужений. Після контузії трошки втратив зір і слух.
Владиславу Чигасову було сорок чотири роки. Кадровий військовий служив у механізованому батальйоні. Загинув під час ударно-пошукових дій в селі Діброва Донецької області.
В одному підрозділі служили, планували дії наших підрозділів, наносили ураження. Крайній його виїзд під час наступу на те село нарвалися на протитанкову міну.
тридцятичотирирічний Іван Тлумач пішов добровольцем на фронт у перший день повномасштабної війни. Побратим на псевдо Грізлі каже, під час артилерійського обстрілу воїн відчув себе зле.
Його контузило, йому стало погано. Ми його звідти вивезли в зону відпочинку. Там йому стало ще гірше. Приїхали наші батальйонні медики, доклали всіх зусиль, щоб його запустити. У нього зупинка серця була. Як в результаті діагностували тромбоемболію. Фактично воїн був з перших днів сумлінним, відважним. Це той герой, яким мають пишатися. Не тільки волиняни, а й весь свідомий світ.
Віталія Собчука поховають поруч із могилою матері у селі Лобачівка Луцького району. Владислава Чигасова на алеї почесних поховань на кладовищі в селі Гараджа. Іван Тлумач знайде вічний спокій на кладовищі міста Рожище. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.